Підняти орендну плату майже вдвічі для малих і середніх підприємців, які працюють у Луцьку, чи то пропонує, чи то наполегливо просить несподівано сам же підприємець, який має в Луцьку чимало мафів.
сто двадцять гривень за, за квадрат в центрі е, парку – це саме найпрохідніше місце в Луцьку, де збирається саме найбільше відповідно людей, де проводять час, де гуляють, відповідно вони спроможні купляти якісь певні товари. Зараз така ціна вже протягом, не знаю, там п'яти-шести років. Моя, ну, пропозиція – це от в десять разів збільшити і прирівняти до того, що я казав, приблизно до тисячі гривень квадрат. Так.
Не в десять разів, а поставити десять.
Ну, коефіцієнт десять разів, відповідно, ну...
Проте інші підприємці, які були присутні під час обговорення, такої ініціативи з боку колеги не те, що не поділяють, а й не розуміють.
Та все тисячу гривень.
Тобто за його об'єкт, дивіться,
Так скільки ви платите? Три тисячі гривень. Що ви кипішуєте? Ну, їй Богу.
давайте дивіться, я просто, я просто розумію, що
А скільки ви платите?
І під час війни піднімати в шість разів плату, ну, вибачте мене.
Власники сезонного бізнесу розповідають реалії, з якими зіштовхнулись, особливо під час повномасштабної війни. Мовляв, і без того бізнес, зокрема в центральному парку, ледь тримається через високі витрати взимку і короткий літній сезон.
Практика цього, цих двох зим показала, що ми попадаємо в колосальний, колосальний, колосальний мінус. Того, що в мене пішло триста літрів тільки одного пального на генератори. До речі, зауважу, всі, хто тут може підтримати мене, що в цьому сезоні на два місяці літо менше.
Да.
Отже, я вже на два місяці знаю, що прибуток менший, і, відповідно, зимою я не відклав стільки, скільки я хотів відкласти на зиму.
В обговоренні питання про підняття ціни на оренду взяли участь і представники громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій та Андрій Маруняк. Під час активної дискусії Андрій Маруняк висловив свої пропозиції, як вирішити питання так, щоб власники малого бізнесу не постраждали від підвищення ціни.
Є от у нас досвід по аукціонах. Я би казав, що доречно було би зробити якусь статистику по аукціонах, і щоб воно було в пакеті, скажімо, документів до розгляду цього регуляторного акту, щоб, скажімо, були аргументи, що на аукціонах у нас виходить така ціна за квадратний метр, по цих договорах по парку в нас є інша, відповідно, місто підтримує ідею про збільшення тарифу.
В свою чергу Алла Надточій зауважила, що, поспілкувавшись із представниками бізнесу, зрозуміла, що більшість із них не готові платити таку ціну за оренду, як пропонується.
Сьогодні перший етап показав те, що не готовий бізнес платити такі високі відсотки. Можливо, окремий готовий, а взагалі в більшості ні. Я проти того, щоб була у нас монополія бізнесу, тому що ми маємо розвивати різні бізнеса, як і маленькі точки, так і великі. Коли ми піднімемо на сьогоднішній день такий коефіцієнт, зробимо високий, який запропонував єдиний підприємець, то інші можуть стати піти. І він просто буде займати їхні місця.
Більше того, підприємцям зі Збільшенням оренди, аби її потягнути, потрібно збільшувати ціни і на свої товари чи послуги. Тож якось так виходить, що в кінцевому результаті за ідею з підвищенням оренди заплатять зі своєї кишені самі покупці. А вони кажуть, не готові платити за свою умовну каву більше, аніж можуть собі дозволити.
Якщо от е, в разі чого піднімуть ціну, чи будете ви продовжувати купувати в кав'ярнях тих самих?
Ну, може, чуть-чуть менше вже.
Да, може, вже не кожної неділі. Колись для нас було шістдесят гривень, то багато, а ми зараз вже привикли шістдесят, то шістдесят. А то вже для нас якби, ну, сто, то вже може даже буде за, забагато, да.
Забагато.
І оренду зараз доволі часто піднімають, але і людям так само в наш теперішній час це тяжко. Тому не хотілося б, отак, щоб піднімали через те, що і людям тяжко, але й розуміємо людей, які беруть в оренду.
Зауважимо, це питання ще на стадії розгляду, та рішення про підвищення вартості оренди має бути зваженим, щоб підприємці не закривали свої заклади, а мали можливість працювати та створювати нові робочі місця, платити податки і розвиватись, тим паче у такий складний час.